Підприємці регіону працюють над власним розвитком. Торік індекс промислового виробництва на Черкащині зріс на 4,6%. Про це повідомив очільник області Ігор Табурець. Важливим інструментом у цьому процесі є продуктивна комунікація між сторонами. В межах діяльності платформи «Діалог влади і бізнесу» при обласній військовій адміністрації проводять регулярні онлайн-зустрічі, а також офлайн. Як на рівні області, так і держави загалом важливим є розвиток переробки, виготовлення свого, українського. Наші виробники не зупиняються, навпаки, активно використовують можливості, які надає держава на розвиток, зауважив начальник ОВА. Із 2022 року і дотепер підприємці залучили понад 137 мільйонів гривень на розвиток переробки. Це все гранти від держави, більше 10,5 мільярдів гривень виробники отримали за програмою «Доступні кредити 5-7-9%». Держава стимулює і внутрішній попит, зокрема через програми «Промисловий кешбек 15% для бізнесу» та компенсації 25% за куплену сільгосптехніку. До цієї програми долучилися 8 виробників Черкащини. Придбати українське з прибутком можуть не лише виробники, а й споживачі, наголосив Ігор Табурець. До програми «Національний кешбек» уже долучилися 56 регіональних бізнесів і 912 торгових точок.